Привіт! Нарешті я в новому китайському привіті на Подолі і запрошую вас. Ходімо. І коли я кажу нарешті, не просто так, тому що це вдалося зробити з четвертої спроби. Заклад відкрився в грудні двадцять четвертого року, і весь цей час, ці декілька місяців, до нього зацікавленість не вщухає. Це вже другий привіт, китайський привіт в Києві, першому вже років вісім точно. Це ресторан того самого Міші Кацуріна. Можна, будь ласка, биті огірки, курку в кисло-солодкому, ферментовані яйця, рис білий звичайний, локшину біанг-біанг з яловичиною і також, будь ласка, чизкейк. Дякую вам. Подобається бачити такий новий подих старого доброго китайського привіту. Тут дуже просторо, світло, багато зелені. І мені дуже подобається, наскільки функціональним є простір. Все виглядає різноманітним, око не нудьгує і видно, що не з одного сайту замовили <laughs> ці меблі. Можна сісти і за таким дерев'яним столиком біля вікна і дивитися на місто. Можна відгородитися, сісти в котику великому. Можна за вісюлечками за спільним столиком, а можна піти на інший поверх. Локшина дуже красива. Клас, як тут багато всього. Взагалі, китайська традиція передбачає, що стіл має бути різноманітним. Очікується, що ви замовите багато різних закусок і будете їх міксувати, шерити. Таке влаштуєте собі китайське свято. Биті огірки. М-м. Вони такі хрусткі, дзвінкі, без шкірочки, як наче найсмачніший огірок з дитинства з городу. В них обливочка з кунжутом, якась солоденька, плюс часник, дуже часникові. Це рис звичайний, хочу скуштувати рис. Не дуже він мені легко береться на палички. Просто рис, коли все акцентне і таке насичене, просто рис чудово смакує. Куштую курку в кисло-солодкому. <laughs> М. Моя любов. Обсмажена в клярі і обвалена в соусі з томатної заправки, м, оцту, цукру. Дуже-дуже виразно. М. Отак разом. М. Ну, майже. <laughs> Це у нас ферментовані яйця. Як воно чудернацько виглядає. Ну, сьогодні я паличками дуже вправно керую. Це абсолютно не те, що ти від нього очікуєш. <laughs> В принципі, схоже на яйце, але текстура якась інша, на якусь намазку схожа. Зелень – це кінза. М, Соус, я думала, що це соєвий, але воно так не дуже схоже. Або він ще з чимось. А це тофу. М, Особливо немає смаку, а от разом хочеться скуштувати все-все-все. Разом схоже на якусь закуску, навіть не китайську, а якусь українську доволі. Це смачно. Локшина біанг-біанг з яловичиною. Дуже глянцева, гарна локшина. І мені порадили це все замішати. Зверху є гостра приправа, тут у нас яловичина, китайська капуста і внизу ще соус. Куштуємо цю локшину. М, локшина гостренька, дуже приємно. Мені подобаються всі страви з тіста, всі вироби з тіста, макарони, паста, це моє. От, і мені подобається, що вона така товстенька, прям важк-, важкий, е, м, пласт тіста. Соус гострий. <clears throat> Мене запитали, чи робити традиційно, чи робити менш гостро. Я попросила традиційно. О, тут було вказано два перчика. Мені б на пів перчика. Яловичина смачна, розривається на волокна. Разом дуже добре. Ще дуже неочікувано, у локшини є такий присмак якоїсь булочки. Мабуть, тут є спеція, м, яка схожа, не знаю, от на, на кардамон, на м, корицю чи мускатний горіх. Справді гостренько. Е, це локшина біанг-біанг або сіанська локшина. Вона традиційно готується, розтягується вручну. І тут це робить якраз, е, пан Сян, е, шеф закладу. Ось тут він. Тут мені відчутний цей акцент на шефі закладу. Посуд зробили з його зображенням. Тут і велике його зображення, е, на, е, стіні. Шеф-китаєць, і він відповідає за те, щоб страви були, е, автентично китайськими. Також показує підхід Міші Кацуріна тримати оцей знак трушності, е, щодо страв. Сінгапурський чизкейк.
Це гарно, принаймні. Дуже ніжний чизкейк з витікаючою серединкою. Він опалений зверху, така цукрова штучка хрустить на зубах. Мені це не схоже прямо на крем-сир виключно, можливо, там ще є вершки або м, інші інгредієнти, які роблять його таким текучим. <laughs> А, і печиво. М, Класно додає текстури печиво, коли ти не просто цей крем їси ніби, а отримуєш печивко, воно хрумтить. Потім ця ніжна, ніжна маса, е, солодка, але в міру, дуже приємно. Обпалені м, верхівочки цукрові, е, такі акцентики роблять маленькі, дуже смачно. М, Пригостіть цим чизкейком того, кого ви дуже любите. <laughs> І яйцями того, кого не любите. До сплати тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Хороший був обід. <laughs> Китайське свято вдалося. Але ми замовили раз, два, три, чотири, п'ять, шість страв. Салат з битих огірків в чесниковому соусі смачно, можливо, якось менш насичено, ніж я пам'ятаю минулі рази. Саме заправка ця чесникова, бум-бум-бум. Курка в кисло-солодкому соусі. Це розрив. Дуже, мені дуже подобається ця страва. Якщо ви не їсте курку або не їсте м'ясо, спробуйте в кисло-солодкому соусі баклажани або тофу, або е, креветку. Це дуже смачно. Білий рис. Просто рис, сторічні яйця. Е, нормально, незвично. От е, якщо б до мене приїхав молодший брат, я б його хотіла чимось здивувати, <laughs> я б йому це замовила. Локшина біанг-біанг з яловичиною. Е, клас, ця страва смачна, в мене досі печуть губи, <laughs> тому що це доволі гостро. Два перчика, я нагадую. <laughs> Я б замовила цю страву, якби я прийшла сюди на обід сама, повноцінно збалансована, я б нею наїлась. Але треба точно просити не таким гострим робити. І сінгапурський чизкейк. Дуже смачний десерт, нагадує крем-брюле, але оце печиво дуже доповнює його вишукано. Ціни десь середні двісті п'ятдесят чотириста гривень за страву, але та, варто розуміти, що такий формат передбачає, що декілька страв ти замовляєш, відповідно вже виходить е, більша сума. Але є в меню і тяжкий люкс, пекінська качка дві тисячі двісті. Мені було цікаво її б зняти для відео, але тоді б я унило їла качку п'ять хвилин. <laughs> Меню цікаво читати, мені здається, що воно зараз якесь дуже велике. Чайові, of course. Обслуговування чудове, дуже на високому рівні, як у всіх привітах. Уважні офіціанти приносять корзину для сумки, допомагають повісити речі, запитують, чи вам смачно, чи ні. <laughs> Дуже приємно тут знаходитися. Класно бачити новий е, привіт в Києві. Можу так припустити, що скоро е, спаде такий шалений попит і ви зможете сюди попасти. Або плануйте сюди прихід заздалегідь. <laughs> Тому що на вихідних взагалі це просто весь день відмова в броні. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, то поставте лайк відео і напишіть, будь ласка, одну річ, яка вам сподобалась або не сподобалась. Мені буде дуже цінно мати зворотній зв'язок, щоб наступні відео були більш якісні, бо я планую, що вони будуть з'являтися регулярно. Приходьте в новий китайський привіт на Подолі. Па-па!